Доброго дня. Сьогодні у нас сьогодні у нас двадцять шосте нуль четверте. Ми до обмежено придатні дев'яносто п'ятої бригади А нуль два вісімдесят один. Ми раніше були на П П Д, жили в місті собі, знімали квартири, шукали відношення. Нас вирішили зібрати всіх в кучу і вивезти в ліс. В нереальні умови для, я не знаю, для людей, половина із нас калік. Подивіться, в яких умовах. Це нас хоча, хочуть зараз заселити в ліс, в палатки, де сирість, нема ні ліжок, нічого.
Вон чоловік хреново, вже очі.
Ось людині стало погано. Пацани, знімайте це все, знімайте все. Знімайте це все і відправляйте.
Кинеш, кинеш мені.
Дивіться, стало людині. Швид-, швид-, швидкої допомоги немає, медика нема, старших нема.
Медика не одного.
Нас просто залишили. Це ми обмежено придатні, половина із нас на групі. Я не знаю, нехай хтось зверне, зверне увагу, будь ласка, на це. дев'яносто п'ята бригада, да, гордість, ДШВшники, десантники.
Ви всіх засніміть, всіх і кожен хоч слово сказати. Яку на жопу привезли.
Ну що робиться? Де медики? Де що? Йоп твою мать!
Те, що